Радий вітати в Києві, приймати в Києві свого доброго друга та данського колегу Ларса Расмуссена. В цьому році ми зустрічаємося вже вчетверте. І мені дуже до вподоби гасло триваючого данського головування в Раді ЄС «Сильна Європа у світі, що змінюється». Лише сильна Європа здатна з гідністю витримати світові турбулентності та досягти справедливого миру. Приклад лідерства Данії надихає. Данія перша в світі за обсягом наданої Україні допомоги пропорційно до власного валового внутрішнього продукту 2,9%. До того ж, 9 мільярдів із майже 10 – це саме військова допомога. Данська модель стала прикладом для інших партнерів, які активно інвестують в наш ОПК, і завжди нелегко бути першим. І це саме про наших датських друзів, які першими започаткували цю надзвичайно успішну модель з її подальшим дуже успішним розвитком. До того ж, данська модель отримала фактичне закріплення в Гаазькій декларації НАТО. Офіційно визнано, що прямі внески в українську оборону та її оборонну промисловість зараховуються як оборонні витрати союзників. Данія послідовно відстоювала це рішення і дякуємо за це. Данія завжди перша у лідерстві та інноваціях, як я сказав. Данська модель – перше спільне виробництво української зброї в Європі, гарантії інвестицій від Данського експортного інвестиційного фонду, патронат та всебічна підтримка Миколаївщини. Тут я хотів ще раз зупинитися, тому що, власне, патронат Данії як країни над конкретним прифронтовим українським регіоном також надзвичайно успішний приклад нашої спільної взаємодії і партнерства. Тому що на практиці це означає і відновлення постачання води, це означає тепло і електрика зимою чи взимку, це допомога навчальним закладам, і ми за це безмежно вдячні за підтримку Миколаївщини. І знову ж таки, це все приклади данського лідерства. І окремо відзначу нашу взаємодію у форматі Нордично-Балтійської вісімки. Наразі ми з Данією переходимо від моделі Build in Ukraine до моделі Build with Ukraine. Вже незабаром наша зброя виготовлятиметься на території Данії. Останні російські дії свідчать про необхідність ще більшої синхронізації наших оборонних комплексів. Наша безпека неподільна.
Покладаємо великі сподівання на головування Данії в Раді Європейського Союзу і в контексті нашої інтеграції. Маємо відкривати кластери та рухатись далі. Сьогодні Ларс офіційно запустить нову Ukraine Transition Program, і це системний інтеграційний проект для України на 3 роки з бюджетом у 375 мільйонів євро. Три ключові напрямки: підтримка стійкості та раннє відновлення, енергетична безпека та перехід на зелену енергетику, розвиток демократичних інституцій. Висловив співчуття данській стороні у зв'язку з ударом Росії по гуманітарних працівниках на Чернігівщині 4 вересня. Двоє людей були вбиті, це воєнний злочин, цілеспрямований удар по групі гуманітарного розмінування Данської ради у справах біженців. Винні мають бути притягнені до відповідальності. Дякуємо всім гуманітарним працівникам іноземних організацій, які допомагають та працюють в Україні. Ще раз дякую Ларсу за візит і вітаємо в Україні. Дякую.
Thank you, Andriy, my good friend. Let me begin by thanking you for hosting me here in Ukraine yet again.
Дякую, пане Андрій, мій хороший друже, і дякую, що знову вітаєш мене в Україні.
And also thanks to the President for a constructive meeting in the lead up to our meeting.
І також дякую президенту за конструктивну зустріч, яку ми мали щойно перед нашою зустріччю з паном міністром.
I have visited your country multiple times before Russia began its full-scale war, but more frequently after that happened.
Я бував в вашій країні багато разів, в тому числі до того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, але й багато разів і після того.
And I can assure you that the Danish support for Ukraine is still steadfast and unwavering.
І хочу запевнити вас, що датська підтримка є непохитною і що опір, який чинить Україна, надихає нас усіх.
Ukraine's defense of its sovereignty continues to inspire us all. It is obvious that any ceasefire or peace agreement demands robust and credible security guarantees, security guarantees that are able to deter further Russian aggression.
І ми розуміємо, що будь-які мирні угоди потребують сильних та впевнених, переконливих гарантій безпеки, які зможуть стримувати російську агресію.
What we witnessed most recently, just a few days ago, with the violation of Polish airspace, only underlines that Russia's aggressive behavior is a threat to European security as a whole.
Те, що ми побачили декілька днів тому, порушення польського повітряного простору лише демонструє, що агресивна поведінка Росії є небезпекою для європейської безпеки загалом.
So you're not just fighting your own war of freedom, you are fighting on behalf of all of us.
І ми розуміємо, що ви виборюєте свободу заради нас усіх.
When it comes to talks about peace, Putin is clearly trying to buy time and divert attention from the massive and brutal attacks on your country.
Що стосується розмов про мир, то Путін явно намагається затягнути час та відтягнути увагу від брутальної і масованої атаки на вашу країну.
And he must not succeed. And I guess the only language he understands is that of hard pressure.
Він не мусить досягти успіху.
You can count on us to do everything in our power to bring Ukraine in a position of strength.
І єдину мову, яку він розуміє, це мова жорсткого тиску.
We need to increase the economic pressure on Russia, including through sanctions.
Ми повинні привести Україну в сильну позицію. Ми повинні зміцнювати економічний тиск на Росію, в тому числі через санкції.
That's why we are using our presidency to push very much forward for a 19th sanction And we need to limit the Russian military capability and ability to finance the war.
Ми зараз працюємо над 19-м пакетом санкцій. Ми мусимо обмежити військові здатності Росії та їхні можливості фінансувати війну.
And that is why sanction is a key priority, as I just mentioned. To bring Ukraine in a position of strength, we also need to step up military support.
Щоб привести Україну в позицію сили, ми також мусимо зміцнювати військову підтримку.
But I, being a representative of the Danish government, can of course not do so all alone.
Як представник датського уряду я не можу сам це зробити.
We need European solidarity, and we need the private defense industry sector to contribute as well.
Нам потрібна європейська підтримка і також потрібна підтримка приватного оборонного промислового сектору.
And they are. To strengthen Ukraine's defense, we will continue to ensure that Danish defense companies cooperate even closer with their Ukrainian colleagues.
І я рада, що датські компанії, оборонні компанії працюють доволі тісно і ще тісніше з українськими колегами.
We aim to increase Danish companies' presence in Ukraine. I have with me today a representative of the biggest Danish defense company, Terma.
І
And in close dialogue with the Ukrainian government, we will encourage more Ukrainian defense companies to establish themselves and produce in Denmark.
з нами сьогодні є представники датської оборонної компанії «Терма», і будемо заохочувати ще більше датських компаній
I think we had a major breakthrough the week before last week when Firepoint announced that they will set up production lines in Denmark.
встановлювати партнерства. І ми пам'ятаємо, що компанія Firepoint минулого тижня оголосила, що відкриває виробництво на території Данії.
We are actually in dialogue with quite a few Ukrainian companies. I will not be specific mentioning any figures, but I predict that others will follow the pathway introduced by Firepoint, and that will be to the benefit of both our countries, creating a safe haven for Ukrainian defense production, but also assisting Denmark in ramping up our own deterrence and defense.
Ми вже ведемо діалог з декількома українськими компаніями. Я не буду давати точних цифр чи локацій, але ця дорога, яку проторувала компанія Firepoint, буде корисною для наших обох країн і в тому числі допомагатиме Данії підсилювати наші оборонні спроможності.
On my visit today, I am happy to have met with, I haven't done that yet, but I will do that later today, meet with both Ukrainian and Danish defense companies.
Я в ході цього сьогоднішнього візиту я зустрічаюся і з українськими, і з датськими оборонними компаніями.
Both parties are ready to collaborate and invest in one another.
Обидві сторони готові співпрацювати, робити інвестиції одна в одну.
When the public and the private sector put our efforts together, 2 plus 2 can amount to more than 4.
І коли державний та приватний сектор сходяться разом, то сума двох може давати більше, ніж 4.
So this is important. And I'm proud that our visit 1.5 year ago, me and the Danish defense minister, actually inspired us to develop this Danish model, which we now have evaluated and brought to a new stage, what I would call the Danish model 2.0, which is not only financing defense production in Ukraine, but actually investing in Ukrainian defense production.
І я пишаюся тим, що наш візит 1,5 роки тому спільно з датським міністром оборони надихнули нас розвивати цю так звану датську модель, яка тепер розширилася і привела до появи датської моделі 2, де йдеться
Collaboration or cooperation with private enterprises also offers solutions that can rebuild Ukraine and drive growth, benefiting the Ukrainian economy and people.
про ще тіснішу співпрацю. І у нас визріли рішення, які будуть ще підсилювати українську витривалість та здатність
And therefore, one of the main purposes with my visit here today is to launch, as you just mentioned, Our new joint Ukraine Transition Program, which stands as a testament to Denmark's support for Ukraine.
забезпечувати людей необхідним. І ми будемо сьогодні відкривати нову Ukraine Transition Program, яка свідчить про нашу конкретну підтримку Україні.
It's not too late to start recovery, and as I also told the president, I think his initiative suggesting that different European countries should link up with different regions in Ukraine was a very excellent idea, one we have pursued, and we are very, very pleased to have a good cooperation with Ukraine as a whole, but particularly also with Mykolaiv.
І йдеться про відновлення. І як ми говорили з президентом, він зазначив, що ідея, що країни мають брати партнерство, шефство над певними містами та регіонами України, була вдалою, але найвдаліший її варіант розвитку стався між Данією та Миколаєвом.
So now, today, we introduce this new program, which is actually the biggest and most ambitious concrete program in the history of Danish development support.
І програма, яку ми сьогодні запускаємо, Ukraine Transition Program, є найбільшою в історії датського оборонної, датської, перепрошую, розвиткової підтримки.
It amounts to, as you mentioned, 375 billion euro. The vision behind this program is very clear: to enhance Ukraine's resilience and ability to deliver on the urgent basic needs of its people, to support the green transition and improve framework conditions for private sector development, and to contribute to democratic and institutional reforms needed to join the EU, which is a high priority during the Danish presidency.
І це програма на 3 роки з бюджетом 375 мільйонів євро. Там є багато вимірів. Вона потрібна для того, щоб підтримувати зелений перехід і покращувати рамкові умови для розвитку приватного сектору.
We are pushing as much as we can so we can open negotiation discussions or negotiations about Cluster 1.
Там буде заохочення демократичним і інституційним реформам, які потрібні для вступу України в ЄС.
So just to summarize, and hopefully it's not a surprise, Denmark stands by Ukraine.
І будемо продовжувати наші переговори для того, щоб відкрити перший кластер.
We are still committed to helping Ukraine ramp up military and to help Ukraine rebuild and to help Ukraine reform, and we are ready to do it all now.
І на завершення скажу, що Данія міцно стоїть з Україною. Ми будемо і надалі допомагати військовим чином і допомагати реформами і відновленням.
Thank you very much for the kind hospitality. I'm looking forward to our more in-depth discussions later on.
І дякую за плідні
Thank you.
Thank you, Excellencies.
наші розмови.
We'll take a few brief questions, starting with the Danish Broadcasting Corporation, DBC. Yeah.
Yes, my name is Victor Friis. I have a question for the Minister of Foreign Affairs of Ukraine. The situation in Poland and the Russian drones there, what do you think about the NATO's response to that?
Ситуація в Польщі та російські дрони там. Що ви думаєте
And do you think that countries like Denmark and other NATO countries could do more to deter Russia?
щодо відповіді від НАТО? І наскільки інші країни, такі як Данія, що більше вони могли б робити, щоб стримати Росію?
Напевно, що це може знаменувати нову фазу російської ескалації, нову фазу російської агресії, тому що це свідоме, пряме порушення повітряного простору країни НАТО, країни ЄС, Польщі. Причому такою значною кількістю безпілотних апаратів. Ми оперуємо цифрами, якими з нами поділилась польська сторона, це близько 20 безпілотників станом на зараз. Безумовно, що таким чином Росія з одного боку провокує і НАТО, і конкретні країни, а з іншого боку тестує реакцію. Тому реакція має бути дуже твердою І рішучою. Важливо, що було задіяно стаття 4 Вашингтонського договору щодо консультацій між союзниками. Важливо, що на продовження зустрічі політичній тривають також відповідні засідання військової компоненти. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте <clears throat> дав чітку оцінку і чітку позицію НАТО. І ми вітаємо цю позицію і озвучені тези генерального секретаря. Ми маємо зараз проявити максимальну, максимальну твердість. А що це означає? Це означає посилення українських спроможностей, посилення повітряного щита над Україною. Вже немає жодних сумнівів, що повітряний щит над Україною – це також щит, який захищає наш спільний європейський простір чи спільний трансатлантичний простір. А це розміщення додаткових систем ППО на Західній Україні, які будуть спроможні збивати повітряні об'єкти. Далі, це додаткове постачання інших компонентів, які входять в систему протиповітряної оборони. І президент України неодноразово це казав, що ми, напевно, вже повинні думати про спільну координацію системи захисту повітря як українського, так і європейського, в даному випадку на двосторонній основі з Польщею, для того, щоб координувати наші зусилля. Українська сторона повідомляла польську сторону завчасно про прямування цих безпілотників в повітряний простір Польщі. Ми очікуємо прибуття в четвер делегації військових з Польщі для того, щоб вони попрацювали з нашими військовими. На сьогодні лише Україна має необхідний досвід, як протистояти таким викликам. Я нагадаю, що під час останньої атаки проти нас було застосовано близько 800 безпілотників. І подивіться на відсоток нашої ефективності. Тому наш досвід, на жаль, війна дає і має і цю сторону, коли ми здобуваємо щоденний бойовий досвід, це теж і наш внесок у нашу спільну безпеку. Наші партнери це розуміють, і ми готові ділитись нашим досвідом і працювати над мінімізацією, нейтралізацією цих викликів, які становлять загрозу для нашого спільного безпекового простору. Дякую.
Дякую. І Ми Україна, будь ласка.
Дякую за можливість. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». У своїх промовах ви згадували про те, що Європейський Союз зараз працює над 19-м пакетом санкцій. Відтак, моє питання фактично спільне для обох міністрів. Чи очікуєте ви, що Європейський Союз зможе ухвалити 19-й санкційний пакет до кінця цього місяця? Що в ньому хотіла бачити Україна, які важливі для нас компоненти, щоб посилити тиск на Росію і тим самим не давати їм більше заробляти коштів, зокрема на скрапленому газі, який продовжує закупувати Європейський Союз? І питання до вас, пане міністре. Данія також пропонувала нову ініціативу для цього 19-го санкційного пакету. У чому вона полягає? Чи готові її підтримати союзники в Європейському Союзі? І також, чи очікується в 19-му пакеті, можливо, санкції і для країн, які також підтримують російську економіку і закуповують енергоносії? Дуже дякую.
Я, з вашого дозволу, почну відповідати. У нас сьогодні хороші новини з Брюсселя. Вже оприлюднила цю інформацію шановна пані Кая Каллас. Європейський Союз продовжив персональні санкції щодо росіян, не вилучивши з цього списку жодного російського олігарха чи жодного російського злочинця. А такі ризики, на жаль, були. Зараз це відбулося. І ми вдячні європейським партнерам за солідарність, за тверде рішення. Це саме та реакція, яка сьогодні має бути після такої провокації і ескалації Росією. Далі, 19-й пакет. Робота швидко ведеться. Я нагадаю, що лише нещодавно був прийнятий 18-й пакет. Я, як міністр закордонних справ України, був запрошений взяти участь в онлайн-форматі в засіданні, яке відбувалося в Копенгагені під головуванням Данії, неофіційне засідання міністрів закордонних справ. І там питання <clears throat> наповнення 19-го пакету обговорювалося. Я скажу речі, які важливі для того, щоб це дійсно були санкції відчутні для російської військової машини, для російського агресора. Це, звичайно, туди мають потрапляти і вони мають стосуватися всіх тих, хто допомагає Путіну продовжувати війну. Вони повинні бути спрямовані на те, щоб перекривати, закривати, обмежувати всі шляхи обходу санкцій. Вони повинні бути спрямовані проти банківської інфраструктури Росії. Вони повинні стосуватися, але вже більш детально, більш фокусно, тіньового флоту. На нашу думку, важливим елементом має стати санкціонування портів, російських портів, з яких ця нафта відбирається, а потім транспортується.
Те саме Балтійське море, понад 70% потоку російської нафти йде Балтійським морем. І я вважаю, що тут в партнерів теж ще значний потенціал, аби посилити контроль над цим потоком тіньового флоту. Ну, а що надзвичайно важливим є також, це синхронізація. Синхронізація санкцій європейських з твердою санкційною політикою американської сторони. Тобто це має бути міцний трансатлантичний санкційний пакет, і ми на це сподіваємося і очікуємо. Я маю на увазі вторинні санкції. Їх можна назвати тарифами, але ми повинні припинити давати країнам, які на сьогодні отримують величезні доходи, на криваві доходи, криваві кошти на імпорті російської нафти, а ми дуже добре знаємо ці країни. Дякую.
Thank you. To be honest, one would wish that our decision-making process within the European family be more efficient.
Дякую. Чесно кажучи, хотілося б, щоб наш процес прийняття рішень в європейській родині був більш ефективним.
We need to take all these decisions by consensus, but it shouldn't overshadow the fact that we have tightened sanctions once again.
Нам потрібно приймати всі ці рішення консенсусно, але це не мусить пересилювати той факт, що санкції мають бути жорсткими.
And I just want to echo what Honorable Minister Sybiha just said about welcoming the fact that there's now a consensus about prolonging the individual sanctions.
І я хочу сказати те, що пан міністр Сибіга сказав, що я вітаю той факт, що зараз є консенсус щодо продовження індивідуальних санкцій, дедлайнів на них, і це була загроза, що вони будуть зняті в кінці вересня, але нам вдалося цьому запобігти.
The deadline is 4th September, which is 3 days from now. And we managed to do that. That is important, and that is a crucial stepping stone on our way towards the 19th sanction package.
Це дуже хороший крок на шляху до нашого 19-го пакету санкцій.
If you ask me and Denmark, it should be as tough as possible.
Данія має бути якомога більш жорсткою.
So we are behind any sanction which we can
Я підтримую всі санкції, які тільки можна,
agree on. And it must be a full-fledged sanction package addressing circumvention, the shadow fleet, the financial sector.
про які ми можемо домовитися. Це має бути повний пакет, там має бути і протидія обходу санкцій, і тіньовий флот, і більш сильна трансатлантична співпраця.
And then I would add, and we also touched upon that, we also need stronger transatlantic cooperation. In the 18th sanction package, we more or less doubled the number of sanctioned, of shadow fleet sanctioned. But if we look at the American and the UK and the European scheme, there are still differences.
Потрібно подвоїти число санкцій на тіньовий флот і подивитися на різні санкції від різних країн і їх скоординувати між собою і тісніше співпрацювати.
So we need to combine those. And if we really should push Putin, we should do that in close cooperation. Therefore, we will also welcome any American initiative.
Тому ми вітаємо будь-які американські ініціативи.
We have followed the important work by Lindsey Graham in the US Senate.
Ми бачимо важливу роботу Ліндсі Грем в Сенаті.
And hopefully I will express that hope that we could have a joint assessment transatlantic.
І я хочу висловити надію, що ми можемо мати спільну оцінку
Putin is To buy time.
Путін намагається затягнути час.
We shouldn't respond positively to this.
Ми не повинні позитивно реагувати на це.
Instead, we should tighten
Натомість ми мусимо жорсткішими зробити наш підхід.
our approach. So it's of the highest priority for the Danish presidency to conclude the work about the 19 sanction package as soon as possible.
Ось це є найвищий пріоритет для датського головування в ЄС – скоріше прийняти 19-й пакет санкцій.
Повідомлю, що, чи приверну увагу, що сьогодні також прийнято сильний санкційний пакет Японією. Це теж важливо, і все це реакція на подальшу російську агресію. Дякую.
Thank you, Excellencies. Thank you, media. At this we conclude. Thank you.